Що відомо про цю справу станом на сьогодні? Дізнаємося у речниці С Б У Закарпатської області Ванди Мільо. Вона з нами на зв'язку. Вандо, вітаю.
Доброго ранку.
Скажи, будь ласка, як ця справа розслідується, чи є якісь нові деталі, чи встановили, звідки гранати в цього чоловіка?
Наразі відомо, що підривник опритомнів, він знаходиться у лікарні міста Свалява, згодом його переведуть до спецпалати в іншому медзакладі області. Також у зв'язку зі смертю одного потерпілого наразі вирішується питання стосовно зміни раніше повідомленої підозри на частину третю статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Йдеться про вчинення терористичного акту, що призвело до загибелі людини.
Санкція цієї статті передбачає ув'язнення, так? І на скільки років?
Санкції цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Чи вдалося слідчим поспілкуватися із підривником? Чи він прийшов до того стану, що може говорити?
Так, наразі правоохоронці спілкувалися із самим підривником. Він опритомнів, перебуває при свідомості у лікарні під наглядом медиків і правоохоронців. Наразі триває досудове розслідування, і всі деталі, які можемо розголосити на даний момент, це ми оприлюднили.
Чи відомо, чому цей чоловік вчинив такий акт?
Наразі у межах кримінального провадження з'ясовуються усі обставини злочину, а також з'ясовуються мотиви самого підривника.
Чи були намагання до цього підривника, не знаю, там дістатися родичам, близьким, людей, які були травмовані, ну і загиблого відповідно?
Також відомо, що правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігуранта, та було виявлено передсмертну записку, зміст якої також наразі вивчається у межах слідства.
Що можете розказати про травмованих людей, в якому вони зараз стані, чи важкому, критичному, можливо, хтось уже виписався з лікарні?
У нас наразі відомо про двадцять двох поранених, це п'ятнадцять чоловіків і сім жінок віком від двадцяти восьми до шістдесяти восьми років. Вони отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості, у більшості діагностували осколкові поранення.
Я розумію, що багато інформації ви не можете зараз розголошувати на стадії слідства, але просто поясніть, чи міг чоловік оцей отримати гранати в якийсь законний спосіб?
Також зазначимо, що слідчі Національної поліції проводять досудове розслідування за фактом незаконного поводження з боєприпасами за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. А так само в межах цього кримінального провадження ще триває досудове розслідування.
Сьогодні, до речі, запланований брифінг голови Закарпатської ОВА Віктора Микити з цього приводу, адже після ситуації у Керецьках була зібрана Рада оборони області. Деталі нам поки що не повідомляли. Ми запрошували, до речі, до ефіру Віктора Микиту, але наразі він відмовився. Тому будемо чекати і радо надамо йому теж слово, щоб зрозуміти позицію обласної влади. Дякую за включення. Це була Ванда Мільо, речниця С Б У Закарпатської області, яка розказала, як рухається зараз справа, чи розслідується справа у, з підривом у Керецьківській сільській раді.